З 1 вересня поточного року в Україні запроваджують базову загальноосвітню підготовку для студентів та здобувачів вищої освіти, що замінить звичний призов.
В Україні скасовується у 2025 році взагалі таке поняття, як строкова служба. Буде базова загальновійськова підготовка. Вона обов'язково застосовується для чоловіків призовного віку, а саме віком від 18 до 25 років. Кожний військовозобов'язаний має пройти базову загальновійськову підготовку. Де її можна пройти? Всі студенти вищих навчальних закладів можуть пройти цю базову загальновійськову підготовку безпосередньо на базі вищого навчального закладу. І взагалі базова військова підготовка буде включена як обов'язковий курс навчання на другому курсі.
Базова загальноосвітня підготовка стане обов'язковою частиною навчання для студентів. Згідно плану Міністерства освіти, програма розрахована на 300 академічних годин та складатиметься з двох частин – теоретичної та практичної.
Згідно типової програми передбачається 10 кредитів, тобто 300 годин, із них 90 годин – це теоретична підготовка, яка буде проводитися, рекомендується починаючи з другого курсу впродовж одного семестру, і 210 годин – це практична підготовка, яка проводиться на базі військових частин, навчальних центрів вже відповідно до розподілу Міністерства оборони України.
Теорію складатимуть у стінах рідного вишу, практичні навички чоловіки відточуватимуть на базі військових частин згідно розподілу, пояснює Василь Кобаль.
Ця практична підготовка передбачено, що буде проводитися в період з травня по жовтень, тобто у канікулярний період у нас навчається до біля 2,5 тисяч здобувачів вищої освіти. Ну, оскільки вікова обмеженість 18-25, точно я вам не скажу, але це є значна кількість, і тому <clears throat> впродовж навчання на бакалавраті, я думаю, то не за рік буде, за впродовж 2-3 років кожен студент чоловічої статі пройде таку базову загальну військову підготовку. Ну, передбачено в разі відмови такі студенти будуть відраховані із закладу вищої освіти за невиконання навчального плану.
Варто додати, що навчальний курс буде обов'язковим для чоловіків. Дівчата ж зможуть проходити практичну частину добровільно, якщо стають на військовий облік. Водночас теоретичний курс стане обов'язковим для всіх здобувачів вищої освіти.
Перед проходженням базової загальновійськової підготовки вони повинні стати на облік призовників, але вони не стають на облік військовозобов'язаних. Тобто це тільки по бажанню жінок, які не є військовозобов'язаними, тому що є посади І які жінки зобов'язані стати на військовий облік, це стосується безпосередньо медиків і фармацевтів.
Варто додати, що проходження базової військової підготовки стосується не лише студентів, а всіх чоловіків призивного віку.
Ті військовозобов'язані чоловіки з 18 до 25 років, хто не навчається в вищих навчальних закладах, можуть пройти базову загальновійськову підготовку безпосередньо в навчальних закладах, навчальних центрах Збройних сил України. Мало того, кожний військовозобов'язаний віком до 24 років має право вибрати собі рік, коли він пройде базову загальновійськову підготовку. Це все стосується, повторююся, військовозобов'язаних чоловіків з 18 до 25 років. Це не стосується тільки тих, хто за станом здоров'я є непридатним для проходження військової служби, не стосується тих, які вже мають бойовий досвід і були військовослужбовцями, тобто звільненими. І це не стосується тих, які пройшли військову службу або базову загальну військову підготовку в інших державах до моменту набуття громадянства України.
Після завершення навчання студенти складатимуть військову присягу, отримають сертифікат про проходження БЗВП та військово-облікову спеціальність.
В умовах війни, яка зараз триває в Україні, кожен громадянин повинен бути готовий до виконання свого конституційного обов'язку. Ну, як передбачено, що ця базова загальна військова підготовка вводиться замість строкової військової служби.
Загалом, як пояснюють у Міноборони, запровадження такого роду підготовки має на меті підготувати молодь до можливих викликів, зміцнити обороноздатність країни та підвищити рівень самооборони серед цивільного населення.